Стрілянина в готелі Пекіна, витік інформації про змову з вбивства та арешт найвпливовішого генерала Китаю. Звучить як сценарій фільму, але повідомлення підтверджують, що це справді сталося всередині Китайська Народна Республіка. Державні засоби масової інформації повідомляють про арешт генерала Чжана за корупцію, але джерела з глибоким доступом розповідають про спробу перевороту, яку Сі Цзіньпін ледве пережив. Все почалося з того, що Китай оголосив про розслідування щодо свого головного генерала Чжан Юйчжао та члена його комісії Лю Сінлі. Зараз у Китайська Народна Республіка вже кілька років триває військова чистка, але це, безумовно, найшокуючіший крок. Чжан був ключовою фігурою для китайської армії. Фактично, Сі Цзіньпін – головнокомандувач, але він політик, а не військовий. Чжан фактично щодня керував армією. Він був найвищим за рангом оперативним генералом у Китаї і технічно другою особою у китайських збройних силах. Зараз, крім того, що робить цю ситуацію шокуючою, так це те, що Чжан не був якимось суперником. Він був людиною Сі Цзіньпіна. Їхні батьки воювали разом у громадянській війні Китаю, і ці двоє зналися все життя. Чжан мав піти у відставку ще у 2022 році. Коли Сі Цзіньпін здобув безпрецедентний третій термін, він переконав Чжана залишитись на посаді. І він зробив його своєю другою людиною в команді. Що стосується китайських військових, то фактично Чжан став начальником об'єднаного штабу Китаю. Ось чому всі питають, якщо Сі Цзіньпін не довіряє навіть Чжану, то кому тоді може довіряти? Кого він призначить на цю посаду? Ситуацію ускладнює те, що Чжан не перший і не другий. Сі Цзіньпін останніми роками систематично усував керівників верхівки китайської армії. Сі Цзіньпін звільнив майже всіх у Центральній військовій комісії Китаю. Як я вже казав, це американський аналог Об'єднаного комітету начальників штабів, головного військового органу країни. Торік Сі Цзіньпін звільнив 8 генералів, зокрема другого за рангом у країні, тобто особу, підпорядковану Чжану. До цього тижня всі припускали, що за всіма чистками, ймовірно, стоїть Чжан, а не сам Сі Цзіньпін. Тепер Чжана вже немає, і це змушує задуматися, що відбувається. Розгляньмо історію, яка розкриває подробиці подій і причини раптового усунення Чжана з посади. Хочу попередити, ця історія здається божевільною. І єдина причина, чому я ділюся цим з вами, полягає в тому, що автор цієї історії або людина, яка поділилася цією історією, Вони повідомили про арешт Чжана раніше, ніж це офіційно підтвердили китайські чиновники, що цікаво. Різниця в часі була невеликою, але вона повідомила це за кілька годин до офіційного оголошення. Тому я хочу поділитися цією історією. Я не знаю, наскільки це правда, тому скажу це наперед ще до того, як прочитаю. Гаразд, давайте подивимось. Цю історію розповіла Шан Ю, китайсько-канадська правозахисниця. За її словами, 19 січня її друг, якого вона назвала містер Ікс, повідомив їй цю інформацію за кілька днів до офіційного оголошення. Його назвемо інформатором. Інформатор сказав їй, що Чжан Юйчжао заарештовано і всередині Китайська Народна Республіка могло статися щось серйозне. На той момент вона була занадто зайнята, щоб опублікувати цю розмову, але пізніше вона все ж опублікувала стенограму цієї бесіди. Містер Ікс, хто наш інформатор, каже Чжан, і Лі Юй, це той інший хлопець, який був частиною військової комісії. Обидва вони готувалися виступити проти Сі Цзіньпіна ввечері 18 січня 2026 року за пекінським часом. Того дня Сі Цзіньпін планував зупинитися в готелі на заході Пекіна. Останніми роками Сі не мав постійного місця проживання, він змінює місце перебування кожні кілька днів. Чжан і Лю планують заарештувати Сі Цзіньпіна, операцію заплановано на вечір, 18 січня. Однак план було розкрито за 2 години до початку операції. Сі того дня був у готелі. Вони думали, що там його легше захопити, бо він часто зупиняється в готелях і рідко ночує в одному місці двічі поспіль. Згодом в інтернеті припустили, що Сі навмисно використав це як приманку для Чжана, і це тлумачення може бути частково правильним. Діставши попередження за 2 години до події, Сі відразу покинув готель і тихо організував контрзатримання. Сторона Чжана не знала, що Сі вже отримав інформацію і діяла за планом, відправивши співробітників. У готелі спалахнула перестрілка між людьми Чжана, які вже прибули, та силами, організованими Сі. 9 особистих охоронців Сі були вбиті, а також загинули десятки людей Чжана. Саме тоді Шан Юй, який є правозахисником, запитав, де були люди Чжана в той момент, вони були розміщені в одному місці чи дислоковані окремо. Інформатор. Мені цього не казали, але головне, що там був Сі і були війська, тому що Сі часто зупиняється в готелі, а потім раптово переїжджає в інше місце. Його важко було застати в одному місці. Інформатор продовжує. Я знаю лише, що Сі дізнався про це за 2 години до події і одразу почав арешти. Чжан, Лі Юй та їхні родини затримали одразу. Тож навіщо планувати масштабне, не подбавши про сім'ю?
Інформатор відповідає: Шан і Лі Юй вірили в успіх операції, а безпека їхніх сімей не була пріоритетом. Заздалегідь підготувавшись, вони б викрили операцію. Сі вже розмістив багато інформаторів біля їхніх сімей. Це довга розмова, тож ви можете переглянути все на екрані або за посиланням нижче. Але зараз я просто зачитаю найважливіші частини. Під час дзвінка інформатор повідомив, цей інцидент сильно налякав Сі. Його мати і сестра також злякалися. Вони зараз у гостьовому будинку в Шеньчжені. Заходи безпеки були негайно посилені, і весь гостьовий будинок зараз перебуває під суворою ізоляцією з великою охороною зовні, що змусило Шана повстати. Цей хлопець був близьким із Сі Цзіньпіном, каже інформатор. Його, ймовірно, змусили. Сі Цзіньпін постійно проводить чистки. Ніхто вже не може залишатися йому по-справжньому відданим, і це перетворюється на замкнене коло. Сі надзвичайно підозрілий і вузьколобий, нікому не довіряє. Люди навколо нього живуть у постійному страху, і чим більше вони бояться, тим обережнішими стають. Чим обережнішими вони здаються, тим більш ненормальними вони виглядають, і тим легше щось може піти не так. Більше того, система Китайська Народна Республіка, по суті, є чорною скринькою, тому всі постійно плетуть інтриги один проти одного і остерігаються одне одного. Ось це дійсно правда. Політика Китаю значно таємничіша, ніж у будь-якій іншій відкритій країні світу, чи не так? Північна Корея закритіша, але Китай інший рівень, Росія далеко позаду. Ось чому ми не знаємо, чи ця історія правдива, чи ні, або наскільки вона правдива, але звучить це справді драматично. Тепер вони також говорять про оголошення, яке опублікував китайський уряд, і ми почуємо його за мить. Але ще одна цікава річ – це також проміжок часу між оголошенням і арештом, або, мабуть, навпаки, проміжок часу між арештом і оголошенням. Раніше, коли такі чистки проводили минулого року, Китайська Народна Республіка зазвичай повідомляла про арешт через кілька місяців. Чутки в інтернеті тривали місяцями до офіційного оголошення. Цього разу оголошення з'явилося лише за кілька днів після арешту чи початку розслідування. Отже так, тепер давайте послухаємо це оголошення.
Член Політбюро Центральний комітет Китайська Народна Республіка Чжан Юся, заступник голови Центральної військової ради, член Центральної військової ради, Об'єднаний штаб Центральної військової ради, начальник Об'єднаного штабу. Лю Чженлі підозрюють у грубих порушеннях дисципліни та закону. Центральний комітет Китайська Народна Республіка вирішив розпочати розслідування щодо Чжан Юся та Лю Чженлі.
У заяві Китаю Чжана звинувачують у серйозних порушеннях політичної, організаційної чесності, управління масової та трудової дисципліни. Звучить як багато дисципліни, тож дозвольте спростити це для вас. Це, по суті, мова Китайська Народна Республіка для. Він зробив щось, що не сподобалося Сі Цзіньпіну, і вона нам не скаже, що саме він зробив. Через кілька днів після арешту Wall Street Journal опублікувала сенсаційний звіт.
Вони стверджують, що Чжана заарештували за передачу ядерних секретів Китаю Центральне розвідувальне управління. Це важлива новина, тож розгляньмо її. За звітом, цю інформацію надали на брифінгу за участю найвищих військових чинів Китаю. Брифінг відбувся ще до оголошення, яке ми бачили раніше. Китайська Народна Республіка заявила, що Чжан під слідством за створення політичних угруповань, тобто він намагався залучити людей для досягнення своєї мети. По суті, він намагався створити коаліцію всередині Китайська Народна Республіка. І, за словами високопосадовців, це підриває єдність партії та суперечить законам Китайська Народна Республіка. Крім того, його також розслідували за зловживання владою у вищому військовому органі Китайська Народна Республіка, який відомий як Центральна військова комісія. Вони видають контракти, коли потрібно щось побудувати чи найняти, наприклад, збудувати завод. Цей орган вирішує, хто отримує контракт, і його звинувачують у корупції, можливо, у роздачі контрактів родині чи тим, хто платив. Найшокуючою була наступна угода. На зустрічі повідомили, що Чжан передав Сполучені Штати Америки основні технічні дані про ядерну зброю Китаю. Саме ця новина стала темою для ексклюзивного репортажу Wall Street Journal. Тому я думаю, що цей звіт або його частина, ймовірно, неправдиві. Подумайте самі, ви генерал Народно-визвольна армія Китаю на брифінгу і щойно чуєте про головного військового генерала країни. Дитячого друга Сі Цзіньпіна заарештували. Вам кажуть, що він був шпигуном Центральне розвідувальне управління, розповісти про це західному виданню. Я думаю, ніхто цього не зіллє. На мою думку та думку багатьох, хто стежить за Китаєм, ймовірніше, що це був санкціонований витік інформації. Уряди роблять це постійно і роблять це всюди. Вони з медіа спланували історію для контролю наративу, і здається, що мета Китайська Народна Республіка у цьому витоку – контролювати наратив за кордоном. Здається, що китайські державні засоби масової інформації, які дійсно читають китайці, просто перелічують ті 5 злочинів, про які ми вже говорили. Він просто не дотримувався партійної дисципліни. Ось про що вони говорять. Вони навіть не згадують ядерні секрети, навіть не згадують Центральне розвідувальне управління. Це повідомили лише іноземні засоби масової інформації. Якби Чжан продав ядерні секрети Америці, це стало б головною новиною в Китаї. Чи не прагнула б Китайська Народна Республіка принизити його в країні? Те, що історію про Центральне розвідувальне управління подають лише іноземцям, свідчить про пропаганду, яка має виставити Чжана зрадником для закордонної аудиторії та, ймовірно, відволікти від справжніх подій. Можливо, справді стався якийсь переворот чи щось подібне, і вони не хочуть, щоб іноземні сторони зараз це розслідували. Це може бути ще не кінець, адже у цього Чжана було багато прихильників, як серед цивільних, так і, звісно, серед військових.
Я впевнений, що Сі Цзіньпін прагне позбутися нелояльних осіб. Нещодавно Китайська Народна Республіка посилила безпеку біля площі Тяньаньмень. Після оголошення про його арешт головну площу оточили поліція і барикади, запровадивши підвищену готовність. Вони, мабуть, очікували протестів чи обурення, бо якщо ви бачили нашу площу Тяньаньмень, зрозуміли б це. У 1989 році після смерті відомого лідера Китайська Народна Республіка почалися численні протести. Людина, яка прагнула допомогти молоді та швидше відкрити партію і країну. Коли він помер, здавалося, що молодь остаточно втратила надію на краще майбутнє країни. Тому вони й почали протестувати на площі Тяньаньмень. Якщо ще не бачили, раджу переглянути. Однак ця історія не завершена, розслідування триває. Чжан Юйчжао досі на вебсайті, хоча вже оголосили про розслідування. Його фото та ім'я досі на сайті Китайська Народна Республіка, що рідко трапляється за моїми спостереженнями, тому можливі подальші події. Підпишіться на канал нижче. Я Сем, до зустрічі у наступному відео. Проблема таких відео з численними ударами дронів навіть без постраждалих серед людей чи російських солдатів. YouTube часто демонетизує чи обмежує наші відео. Лише за останній тиждень 4 відео були демонетизовані. Удари дронів і кадри з передової не приваблюють рекламодавців, тому такі відео обмежують. Це реальність сучасної війни, яку українці ведуть, щоб вижити. Ми вважаємо важливим це висвітлювати, тому запустили Basics Insider, створивши платформу з нуля без обмежень. Не варто розмивати удари дронів, кадри з передової чи знищення російських авіабаз. Також ми не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно займатися самоцензурою лише тому, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Якщо вас цікавить таке висвітлення подій, і якщо ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут, на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтесь до нас на basicsinsider.com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати QR-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Крім того, ви будете підтримувати нашу роботу та наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимося з вами у наступному відео.